Доброго ранку, мої любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні поговоримо про календар зимових місяців, будемо визначати вартість замовлення і розв'язувати задачі. Одразу запишіть в зошит дев'яте січня класна робота. І виконаємо завдання хвилинки каліграфії. Пам'ятаєте ж, гарно писати, себе поважати і інших тим паче. Запишіть всі двоцифрові числа, які можна скласти із цифр два, шість і дев'ять. Які можна скласти числа? Це може бути двадцять два. Це може бути двадцять шість. Це може бути двадцять дев'ять. Це може бути шістдесят два, шістдесят шість, шістдесят дев'ять, дев'яносто два, дев'яносто шість і дев'яносто дев'ять. Отже, красиво і гарно запишіть в зошит ці числа. За потреби ставте відео на паузу. Попрацюємо за номером п'ятсот один на сторінці вісімдесят чотири. Склади вирази за схемою, запиши і розв'яжи їх. сімдесят чотири відняти шістдесят шість. вісімдесят два відняти шістдесят шість. дев'яносто вісім відняти шістдесят шість. Отже, у вас уже записано три приклади. Розв'яжіть їх. сімдесят чотири відняти шістдесят шість. Я нагадаю, сімдесят чотири відняти спочатку шістдесят, і в нас залишиться чотирнадцять. І чотирнадцять відняти шість, у нас залишиться вісім. А вісімдесят два відняти шістдесят шість – шістнадцять. А дев'яносто вісім відняти шістдесят шість – тридцять два. Складаємо другий стовпчик прикладів. сорок вісім відняти дев'ятнадцять. сімдесят один відняти дев'ятнадцять. шістдесят п'ять відняти дев'ятнадцять. Розв'яжіть ці приклади.
І запишіть відповіді. Складаємо третій стовпчик прикладів. сто відняти п'ятдесят дев'ять, шістдесят три відняти п'ятдесят дев'ять, сімдесят вісім відняти п'ятдесят дев'ять. Розв'яжіть ці приклади самостійно, а я перевірю результати, коли побачу вашу роботу. Поставте відео на паузу і зробіть невеличку фізкульт-хвилиночку. Потім знайдіть в підручнику номер п'ятсот два на сторінці вісімдесят чотири і виконайте його. Запишіть три приклади. Перший приклад для того, щоб е, обчислити замовлення дівчинки, друге, щоб обчислити замовлення хлопчика, і третій приклад – це уявіть собі, що у вас є сто гривень, прочитайте меню і запишіть приклад, що ви можете придбати на ці сто гривень. Отже, в цьому номері у вас буде записано три приклади. Не забувайте, ви обчислюєте вартість замовлення, тому біля відповіді вашого прикладу обов'язково стоятиме позначення в дужках гривень, гривні. Попрацюймо над задачею. Знайдіть в підручнику на сторінці вісімдесят п'ять задачу п'ятсот три. Прочитайте її. А тепер дай відповіді на мої питання. Скільки всього коктейлів за день приготували у кафе «Білосніжка»? Так, у кафе «Білосніжка» за день приготували шістдесят п'ять коктейлів. Скільки коктейлів було бананових? двадцять два коктейлі. Скільки було шоколадних коктейлів? дев'ятнадцять. А які були решта коктейлів? Дійсно, кокосові. Скільки кокосових коктейлів приготували за день у кафе?
Так, уявіть собі. Всі коктейлі, які приготували, ось стоять на довгому-довгому столі шістдесят п'ять коктейлів. З них двадцять два бананові, а дев'ятнадцять шоколадні. Що б я робила, щоб дізнатися, скільки ж кокосових? Я б спочатку відсунула вбік двадцять два бананові коктейлі, а потім від тих, що залишились, забрала б ще дев'ятнадцять шоколадних. І от ті коктейлі, які залишаться на столі, це і будуть кокосові. Як це виконати діями? В зошит запишіть, будь ласка, задача п'ятсот три. І так, перед нами стоїть шістдесят п'ять коктейлів. Відсуваємо вбік двадцять два бананових коктейлі. Як це записати дією? Дійсно, шістдесят п'ять відняти двадцять два. Обчислюйте і не забувайте позначення в дужках для дії задачі. Скільки ж коктейлів у мене залишилось шоколадних і кокосових разом? Дійсно, три, сорок три коктейлі. Тепер від цих сорока трьох коктейлів я забираю дев'ятнадцять шоколадних. А дією це записується сорок три відняти дев'ятнадцять. Так, обчислюйте. Не забудьте записати відповідь. Записуємо число, яке знайшли в другій дії, і розшифровуємо. Кокосові коктейлі приготували за день у кафе. Поставте відео на паузу і трішечки відпочиньте. Виконайте руханку, яку ви пам'ятаєте чи яка вам найбільше подобається. Знайдіть вправу п'ятсот чотири на сторінці вісімдесят п'ять і дайте відповіді на питання усно. А разом попрацюємо за вправою п'ятсот п'ять на сторінці вісімдесят п'ять. Перед вами календар. Розгляньте його. Розгляньте його. Це календар зимових місяців. Будемо відповідати на питання вправи. Скільки днів у кожному зимовому місяці? В зошит записуємо. У грудні У січні, у лютому. Так і пишемо грудень через рисочку скільки днів, січень скільки днів, лютий скільки днів. Скільки днів триває ця зима? Потрібно скласти приклад. В грудні тридцять один день, в січні тридцять один день, а в лютому двадцять дев'ять. Це якщо брати календар, той, що нам подано в підручнику за дві тисячі двадцятий рік. От і обчисліть, скільки днів тривала зима у тисячу, о, вибачте, у дві тисячі двадцятому році. У якому місяці починається новий календарний рік? Ну, звичайно ж, у січні, бо ми е, починаємо його зустрічати тридцять першого грудня, а першого січня розпочинається новий рік. Скільки у січні робочих днів, а скільки вихідних? Вихідні зображені червоним. Отже, полічіть, скільки робочих днів, а в зошит пишемо робочих днів і число їх, вихідних днів і теж число. А тепер хвилиночка цікавиночка, розвивашечка. Чи знаєте ви, чому в лютому не завжди буває двадцять вісім днів? Раз на чотири роки в лютому двадцять дев'ять днів. Це пов'язано з обертанням нашої планети навколо Сонця. Одна е, Земля робить повний оберт за один рік і майже шість годин. А за чотири роки оці шість годин утворюють одну добу. І тому за чотири роки набігає один зайвий день. І цей рік називають високосний. От дві тисячі двадцятий рік був високосний, в лютому було двадцять дев'ять днів. А у нашому дві тисячі двадцять другому році у лютому двадцять вісім днів, а двадцять дев'ять тепер буде аж у тисячу, вибачте, у дві тисячі двадцять четвертому році.
Наш урок добігає кінця. Я дякую вам за роботу. Самостійно попрацюєте за номерами п'ятсот шість і п'ятсот сім на сторінці вісімдесят п'ять. Не забудьте оцінити роботу. Як же ж вам працювалося після канікул? А я вам кажу до побачення, до зустрічі на наступних уроках.